Першу свою мозаїчну роботу Володимир Бондаренко створив на першому курсі інституту. Панно було присвячене героям громадянської війни і виготовлене з кольорового пінопласту. Потім тривала перерва у творчості, і лише вийшовши на пенсію, Володимир Федорович знову повернувся до мозаїки. За останні 3 роки він створив півтора десятка робіт.
Особого направления у меня нет. Ну, до этого занимался, вот вы посмотрите мои работы, там иконотворчеством, потом просто декоративно-художественным творчеством, замки, рыцари, античная тематика.
2 місяці тому Володимир Федорович розпочав роботу над портретом відомого українського поета, нашого земляка Михайла Петренка. Ретельно перечитав твори поета, зустрічався з людьми, які вивчають життя і творчість Петренка. За словами автора, найскладніше було відтворити риси обличчя. До цього спробу відтворити портрет поета зробив слов'янський художник Олександр Рогов.
В поэзии, в стихах Петренко есть словесный портрет самого Петренко, что он о себе пишет. Я внимательно посмотрел фотографии его родственников, дореволюционные. У них, а следовательно и у Петренко, была характерная внешность. Они сильно не отличались друг от друга. Поэтому я на 100% уверен, что у Петренко, у самого Петренко, внешность была именно такая.
Левову частку часу митець витратив на розробку і створення смальти, матеріалу, з якого виготовлено портрет.
Разработка именно тональности, той, ну, тональности, которая нужна для изготовления, ну, набора мозаики. Потому что эта мозаика, она, собственно говоря, нигде не покупалась, она мною изготовлена.
Мрія Володимира Федоровича – створити у Слов'янську школу мозаїки. Щодо творчих планів, то найближчим часом збирається розпочати роботу над портретами слов'янського мецената 19-го сторіччя Арсентія Шнурка і героя-льотчика Миколи Семейка, щоб прикрасити портретами відомих земляків пам'ятку архітектури, будівлю Палацу культури імені Леніна.